Ваш син зник безвісти. Ці страшні слова тисячі українських родин чують постійно. Але найстрашніше попереду – з'ясувати, чи живий, чи в полоні, чи загинув воїн – надважке завдання. По всьому світу такими питаннями, з-поміж інших, займається і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Саме ця організація створена та працює на засадах допомоги постраждалим, зокрема і під час війни. На жаль, в Україні така допомога повністю відсутня.
Сьогодні родини загиблих, ветеранські організації, в тому числі наша ветеранська Одеса, як співорганізатор, провела акцію під стінами офісу Одеського представництва Міжнародного комітету Червоного Хреста. Основна мета заходу – це привернути увагу до тих проблем, які є сьогодні з полоненими в Росії.
Наразі в окупаційному полоні грубо порушуються норми Міжнародної Женевської конвенції та міжнародного гуманітарного права, і ті організації, які мали б це контролювати, зокрема і Міжнародний комітет Червоного Хреста, на превеликий жаль, свої обов'язки не виконують. В цьому впевнені учасники акції.
Сьогодні масові порушення, тортури, вбивства, знущання наших полонених, а Міжнародний хрест цього не робить. І такі норми, як право на медичне забезпечення, це 15 стаття Женевської конвенції, 27 стаття, ну, право на належне харчування, одяг не дотримується.
Не дотримуються росіяни і права полонених на зв'язок з рідними. Та найболючіше те, що досі не існує повного переліку військовополонених та загиблих у полоні українців. І саме цим повинен займатися Міжнародний комітет Червоного Хреста.
То немає інформації, і вони мовчать. Немає, я от не чув публічних заяв Центрального офісу Міжнародного комітету Червоного Хреста. І це мовчання вбиває. Ми плануємо продовжити цю роботу і вимагаємо надання від Міжнародного комітету Червоного Хреста відповіді на наше питання. Якщо нас не почують, то ми будемо це транслювати на міжнародних майданчиках і цю інформацію доносити.
Син Олега пішов добровольцем на війну у квітні 2022-го, а вже влітку того ж року родина отримала повідомлення про те, що хлопець зник безвісти.
Коли розшукував сина, я не знав, куди звертатися, що робити. Він служив в Миколаївській області. Потім вони з хлопцями написали заяву на передову, їх відправили на Луганський напрямок, Тошківка. Останній раз він мені дзвонив 13 червня. Казав, що не буде зв'язку декілька днів, бо вони напередок ідуть. І після цього я вже отримав сповіщення. Безвісті відсутній. Спілкувався з побратимами, які вийшли з того бою з позицій. От, ніякої навіть у них інформації немає, бо вони туди не поверталися навіть на огляд. Окупована територія і ніхто нічого.
Схожих випадків в Україні на сьогоднішній день десятки тисяч. І саме Міжнародний комітет Червоного Хреста міг би допомогти. Принаймні надати відомості про людину – загинула чи жива, чи в полоні і в якому стані. Проте нічого подібного організація не робить.
Я дуже багато спілкуюсь з військовими, звільненими з полону по обмінам. Чую, що вони кажуть. Я чую рідних, у яких безвісті зникли рідні діти, чоловіки. І я прийшов сюди, щоб Червоний Хрест почув рідних безвісті зниклих і полонених, щоб вони якось посприяли хоча б надання якоїсь інформації. Ну і запобігли катуванню.
В Одесі акція тривала кілька годин, проте до учасників ніхто з представників організації так і не вийшов.